Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці читання ми будемо закріплювати звуки Н, Н та утворювати словосполучення із службовими словами. Налаштуємось на роботу. Скажемо комплімент нашим друзям. Тобі личить це вбрання. Ти вмієш підтримати. Ти сьогодні чарівна. У тебе гарне почуття гумору. Працюватимемо дружно. Скажи комплімент тому, хто зараз поруч з тобою. Потренуємося читати. Пригадай, починаємо читання з букви, яка знаходиться в кружечку. Бачимо букву, називаємо звук. Но, на, ни, ну, ні. В нас з'явився новий кружечок. Прочитай спочатку, що знаходиться в кружечку. Ін. З цього складу й будемо читати. Інна. Інно. Інни. Інну. Інні. Приготуйся читати швидко те, що буде з'являтись на екрані. Ну, мі, он, но, он, на, ун, ан, ні. Прочитаємо речення. Пригадай, речення починається там, де стоїть на початку велика літера, а закінчується знаком. Ма, ми, на. Мамина, ма-ма. Мамина мама. Прочитай самостійно.
Давай разом. У Наума мама. У Наума мама. А у Інни мама Ніна. Прочитай ще раз це речення самостійно. Самостійно прочитай речення. У Ані мама Інна. І знову самостійно читай. Он мама Нонни. Давай ще разочок. Мамо, он Ніна. Прочитаємо речення з малюнками. У мами і Ніни лілії. У мами і Ніни лілії. Прочитай наступне речення. У Наума і Нонни банани. На, Ніно, дзвіночки. На, Нонно, банан. Давай пригадаємо, скільки літер ми вже з тобою вивчили. Сім чи шість?
Перевіримо. Ми знаємо вже сім літер. Скажи, будь ласка, скільки складів у слові лимони? Два склади чи три? Поділи слово лимони на склади. Так, три склади. Який за звучанням перший звук в слові Ніна? Н чи Н? В слові Ніна перший звук Н. Абсолютно правильно. Час попрацювати з нашим букварем. Завдання нас чекають на сторінці сімдесят п'ять. І перше завдання на сторінці сімдесят п'ять. У нас є службове слово, слово-помічник. Воно знаходиться в зеленому кружечку. Прочитаймо його. На. Це слово вказує, де знаходиться предмет чи істота. Складемо речення, використовуючи слово «на» та малюнок. Що знаходиться на голові? На голові вінок. Складемо речення. На голові Інни вінок. Подивись же на наступний малюнок. Склади речення. На поні Ніна. Наступний малюночок. Де лежать книжки? На столі книги. Подивись уважно, де знаходиться метелик. Склади речення. На квітці метелик. І останній малюнок. Де ж білочка? На гілці білка.
Завдання номер два самостійне. Постав відео на паузу та прочитай речення у другому завданні букваря. Уважно прочитай всі речення. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. І знову читаємо у букварику. Нас чекає вірш на сторінці сімдесят п'ять в завданні номер чотири. Якщо ти вже добре читаєш самостійно, то прочитай цей вірш самостійно. Якщо ж поки що ти ще не всі букви знаєш, а вчиш їх разом зі мною, то прочитай вивчені букви, які позначені у віршику синім кольором. Постав відео на паузу та прочитай цей вірш у букварі. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Дозволь, я прочитаю цей вірш для тебе. Нанизала намистинки, намистинки з горобинки, низочку одненьку. Засвітилось променисто на ковтиночці намисто, мов коралі вненькі. Перевіримо, як добре ти запам'ятав чи запам'ятала цей віршик. Про кого йдеться у віршику? Я можу помилитись, але, здається, намистинки були з горобинки. А де засвітились намистинки? На ковтинці. Якого кольору може бути намисто? А якщо це намисто з горобини? Воно буде червоного кольору. А коли ж одягають намисто? Як думаєш, скільки часу потрібно для виготовлення намиста? Так, я згодна з тобою, для красивого намиста потрібно багато часу, щоб все зробити охайно, а головне – з любов'ю. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, було сумно?
Я дякую тобі за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Пам'ятай, читати цікаво і не важко. Головне – щодня тренуватись. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!